Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус міста Києва. В цьому відео хотіла розкрити таку важливу тему, як за життя подбати про майбутнє своїх нащадків. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що він лише розпорядження на випадок смерті. Якщо є заповіт, це не буде означати, що сто відсотків особа, яка вказана спадкоємцем в заповіті, буде спадкувати. Тому що є такі категорії громадян, які мають право на обов'язкову частку на право на спадкування. Це малолітні, неповнолітні, недієздатні, діти або батьки померлого. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що це не на все життя. Його можна змінити у будь-якого нотаріуса території України або скасувати. Уклавши договір дарування, ви маєте розуміти, що право власності на таке майно відразу переходить до обдарованого, і ви вже не є власником. Ви не маєте права користуватися своїми пільгами, субсидіями, і ви взагалі не власник цього майна. Тому, якщо ви прийняли рішення укладати договір дарування, заздалегідь проконсультуйтесь з нотаріусом, з юристом, прийміть правильне рішення, чи це справді відповідає вашому волевиявленню. А також як альтернатива вирішення цього питання можна укласти договір довічного отримання або спадковий договір. Ці два договори між собою дуже схожі, але є одна відмінність. І в чому вона полягає? А полягає вона в тому, в моменті переходу права власності. Підписавши договір довічного отримання, право власності переходить одразу на набувача, але накладається заборона відчуження нотаріусом. А посвідчивши спадковий договір, право власності переходить після смерті. Відповідно, ви проживаєте в своїй квартирі, ви є власником своєї квартири, ви користуєтесь всіми пільгами, всіми субсидіями, і психологічно, і морально вам легше проживати в своїй квартирі. Перевага укладання спадкового договору ще полягає в тому, що після настання такого факту ви йдете до нотаріуса, знімаєте заборону відчуження, шість місяців чекати не потрібно, право власності переходить відразу до набувача. Також відкривати спадкову справу не потрібно. Але не існує універсального рецепту для всіх, кожна ситуація індивідуальна. Тому записуйтесь на консультацію, звертайтесь до мене, і я підберу, що буде саме краще для вас, для вашої ситуації, щоб подбати про майбутнє ваших спадкоємців. Пишіть мені в особисті в Інстаграм, посилання на яке знаходиться під цим відео. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус. Сьогодні хотіла поговорити щодо оформлення права власності на пай. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно оформити право власності на пай. Якщо таке право власності не буде вами оформлено, то така земельна ділянка може бути визнана безхазяйною та передана до відповідної територіальної громади. Що таке земельний пай? Це лише право ваше на приватизацію, і виглядає він от так. Якщо ви маєте такий сертифікат, будь ласка, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково оформіть право власності, щоб не втратити таку земельну ділянку. Якщо у вас є такий документ, Як державний акт такого рожевого кольору, або зеленого кольору, або синього. Я роздрукувала всі можливі варіанти за тридцять років незалежності України, які видавали. То це вже не пай, це вже є правовстановлюючі документи на земельну ділянку. Якщо ви маєте отакий державний акт, то вам необхідно присвоїти вашій земельній ділянці кадастровий номер. Але це вже є не пай і право власності вже оформлено, майте на увазі. Якщо у вас є такі державні акти на земельні ділянки, то вони вже є приватизованими, з отриманим кадастровим номером і вам додатково нічого робити не потрібно. Закон, який набере чинність з першого січня двадцять п'ятого року, стосується виключно власників таких сертифікатів. Отак вони виглядають. Якщо у вас є такі сертифікати, або є у ваших родичів, або у знайомих сусідів, допоможіть, будь ласка, їм отримати покрокову інструкцію, як правильно приватизувати пай та його не втратити. Щоб отримати таку покрокову інструкцію, пиши мені в Інстаграм в особисті повідомлення кодове слово «пай» та отримати її безкоштовно. Якщо ви хочете записатись на мою особисту консультацію, пишіть також в особисті в Інстаграм. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте вподобайки та будьте юридично обізнаними. З чого потрібно почати оформлення спадщини? В першу чергу потрібно дізнатися, чи залишила людина заповіт. Зверніться, будь ласка, до будь-якого нотаріуса за свідоцтвом про смерть, вашим паспортом і з'ясуйте таку інформацію. Також ви у нотаріуса можете дізнатись, чи відкрита спадкова справа. Якщо, звернувшись до нотаріуса, ви встановили, що спадкова справа вже заведена, ви маєте звернутися лише до того нотаріуса, який вже завів спадкову справу. Це могли б бути ваші родичі, які подали перше, чим ви заяву. Тому ви звертаєтесь до нотаріуса, який вже веде цю спадкову справу. Зміна нотаріуса законом не передбачена. Для відкриття спадкової справи необхідно звернутися до нотаріуса з паспортом, кодом, свідоцтвом про смерть, підтвердженням родинних стосунків, а також заявою про прийняття спадщини. Якщо у вас зараз нема можливості особисто звернутися до нотаріуса, який відкрив спадкову справу, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса на території України, засвідчити справжність підпису на заяві і відправити таку заяву поштою за місцем відкриття спадкової справи. Для тих спадкоємців, які зараз знаходяться за кордоном, потрібно знати, що для вас немає ніяких виключень. Протягом шести місяців ви маєте подати заяву на прийняття спадщини. А як це зробити? У вас є два варіанти вирішення цієї ситуації. Перший варіант – з'явитись до нотаріуса в тій країні, де ви знаходитесь зараз, і засвідчити справжність підпису на заяві прийняття спадщини. Другий варіант – звернутися до консульського відділу України в тій країні, де ви зараз знаходитесь. І в першому і другому варіанті я раджу вам заздалегідь звернутися до українського нотаріуса за зразком такої заяви, тому що іноземні нотаріуси не знають законодавства України.
Якщо ви вчасно, в шестимісячний строк звернулись до нотаріуса, подали заяву на прийняття спадщини, відкрили спадкову справу, то законодавець вас не обмежує в часі щодо отримання свідоцтва по праву на спадщину. Ви маєте право зібрати всі документи і після того, як ви їх зберете, звертайтесь до нотаріуса за видачі свідоцтва по праву власності. На цьому у мене все. Якщо це відео вам було корисне, поставте йому обов'язково лайк і підпишіться на мій канал. Дякую.